Уявіть собі два виміри: економічний і політичний. В економічному вибір між соціалізмом і капіталізмом. Політичний вибір між закритістю державних інституцій і відкритістю, між автократією і демократією. Якщо сумістити ці два вибори, то частина нашої країни рухається в соціалізм і в закриту державу. Громадянське суспільство намагається модернізувати країну і зрушити нас в простір відкритості, в простір інновацій, сучасної економіки, прогресу і інклюзивної держави. Балансуючи між цими двома векторами, політичне лідерство країни, замість того, щоб підтримати прагнення громадянського суспільства, скоріш шукає патерналістський баланс при безсистемних, нерадикальних економічних реформах, при посиленні держави і її тиску на громадянське суспільство, що уповільнює модернізацію України і заважає відновленню української конкурентоспроможності.